Нас сьогодні дуже багато, і ми всі прийшли сюди, щоб послухати, що нам скаже сьогодні Господь. Може, дехто із вас прийшов, бо каліфорнійський хор приїхав послухати. Але, як правило, браті і сестри, ми, християни, прийдячи в дім Господній, ми прийшли, щоб послухати, що нам говорить Господь. Амінь. Ви знаєте, як правило, кожна людина, яка читає Слово Господнє, хтось по-різному читає. Один хтось читає, ви знаєте, щоб просто почитати, другий, щоб по розкладу так записав собі, що треба читати Слово Боже, а третій читає і вникає думками своїми в те, що говорить Господь. А хтось навіть так читає Біблію, що не тільки розумом вникає, але й душою своєю. Давайте ми зачитаємо, книга Псалмів, буде 50-й псалом, Псалом Давида, як свого часу, браття і сестри, в житті Давида, будучи мужем Господній, багато перемог Господь давав через нього для народу ізраїльського. Багато Господь робив чуд, багато, ви знаєте, Господь силу свою проявляв через цього чоловіка, але навіть в життя праведної людини деколи, просто, ви знаєте, приходили падіння, нога його спіткнулася. Десь він сугрішив, десь поступив неправду, сказав щось не таке. Сказав щось не таке. І після свого падіння, браті і сестри, він пише псалом і звертається до Бога з 3-го віршику. «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя свого. Загладь беззаконня мої, і обмий мене зовсім з мого беззаконня, і очисти мене від мого гріха. Бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх перед Тобою постійно. Тобі одному я згрішив і перед очима Твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм. Отож я в беззаконні народжений, і я в гріху зачала мене мати моя». І 12 по 14. «Серце чисте створив мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця й не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене». До цього місця. Ви знаєте, браті і сестри, коли ми читаємо Слово Господнє, і коли ми доходили до того місця про історію Давида, який свого часу, як я вже нагадував, що ходив з Богом, рука Господня працювала через його життя, як я вже нагадував, що навіть гріх до праведної людини доходив. Пише в цьому псалмі, я хотів би сьогодні поговорити трошки про благе покаяння або благоугодне покаяння перед нашим Богом. Ви знаєте, брати і сестри, немає нічого важливішого людині, щоб отримати Правильну відповідь нашого Бога. То, що ви знаєте, що коли ми получаємо правильну відповідь, коли ми каємося благоугодно перед лицем Господнім, тоді наша участь, вона буде залежати від нас, як ми покаялись і як ми отримали відповідь від нашого Бога. Ви знаєте, багато в світі або навіть поза церквою нас окружають багато людей. І, як правило, кожна людина, вона має свою думку, свої поняття. І кожній людині ти не докажеш щось. А коли діло доходить про питання до покаяння, то кожного різні думки. Хтось каже, людина повинна приходити в смиренні, визнавати гріха, що вона зробила те чи інше. І це правильно так. Хтось каже, що пару слів потрібно Богові сказати, щоб Господь простив. Третя людина каже, взагалі нічого говорити не треба. Господь, він і там простить. Але ви знаєте, коли ми читаємо Слово Господнє, і якщо ці поняття вони не будуть касатися те, що каже Слово Господнє, то пользи для людини вона в житті ніякого не принесе. Ми прочитали з вами 50-й псалом, браті і сестри. Ви знаєте, двох людей, якщо ми взяти в порівнянні двоє людей, вони не можуть отримати одне те саме покаяння. Неможливо, тому що різна людина, кожна людина, вона получає покаяння різними шляхами, когось Господь торкається так, когось по-іншому. Ви знаєте, ми, як християни, дуже часто привикли пальцями тикати на тих людей. Навіть я в своєму житті бували такі моменти, коли ми нас на молодіжних молитвах з батьками раніше, років два назад, я тако стою і думаю собі, ну, дивлюся на тих людей, які виходять каятися, а сам стою там. Пальцями тикаю в розумі, розмишляю, кажу: Боже, як ти можеш спасти ту людину? Хіба це істинне покаяння? Людина до того, коли вийшла на покаяння, вона багато робила погано, багато говорила, в церкву ходити не хотіла зовсім. А тут вона виходить, і ви знаєте, багато в розум воно підкрадається такого. Мало того, що ти пальцями і розумно починаєш тикати на ту чи іншу людину, то ти ще й кажеш, що це не істинне покаяння, бо воно не похожим було, як мене Господь свого часу, як я примирився із моїм Богом. Ви знаєте, браті і сестри, але ми повинні однаково відмітити деякі фактори в благоугодному покаянні. Грішна людина, вона має визнавати себе перед Богом як? Зразу задається питання, як Бог бачить людину, яка зробила гріха або яка в своєму житті потерпіла якусь поразку, як грішну людину. І ви знаєте, Дух Святий тільки спроможний повернути людину на попереднє спілкування із Богом живим. Амінь. Дух Святий тільки спроможний повернути. І ви знаєте, тоді, коли Дух Святий робить свою роботу, ви ніколи не замічали таку картину, можливо, хтось з вас бачив в зібранні, коли Господь навернув до церкви своєї новонавернену людину. До цього вона жила, жила життям своїм. Можливо, пила, курила, Бога не знала, ніколи не задумувалась про вічність, де вона проведе з ним. Але коли Дух Святий робить працю в житті людини, і коли Дух Господній, Він перемінює серце людини, людина вже по-другому починає думати.
Думки, мишлення, вони завжди міняються тоді в тої людини. Вона вже не думає, що як би піти покурити і випити. Вона вже думає, що її чекає завтра, що її чекає в вічності, яку вічність вона собі вибере. Ви знаєте, сьогодні питання стоїть для нас кожного, які стосунки із нашим Богом ми маємо сьогодні. Ми можемо бути істинними християнами, але не являтися ними, якщо ми в своєму житті не прийняли сердечне покаяння від нашого Бога. Як ми можемо, браті і сестри, уникнути участь в аду, коли ми деколи в нашому житті противимося волі Господній? Деколи ми так легкомислимо те, що Господь нам говорить зробити. Навіть в своєму житті Господь каже, піди туди, ту провідай, встань, іди попроповідуй, поспівай. І так само багатьом із нашої молоді Господь дарував таланти свої, але вони чогось закопують сьогодні. Кажуть, спирають на інших людей. Та може розказати піти віршик, я її скажу, щоб вона розказала. І ми часто в житті своєму дуже легковажимо цим. Що Господь сьогодні потребує від нас? Сьогодні Господь потребує щире покаяння. Щире покаяння. Ви знаєте, людині потрібно прийти на це місце, визнати, поставити свій стан перед Богом, сказати: Боже, я такий, який є перед Тобою. Я людина грішна, я згрішив свого часу, спіткнулися ноги мої. Ви знаєте, можливо, хтось з вас не повірив свого часу в Сина Господнього. Слово Боже ясно нам каже, що по-русски текст написано: «Верующий в Сина Божого имеет, що, браті і сестри? Жизнь вечную, а не имеющий в Сына, не верующий в Сына Божия, жизни не имеет, но гнев Господний пребывает на нем». Це не я кажу, це каже Біблія. Ви знаєте, питання стоїть сьогодні, не який гріх ми зробили, або чи Давид свого часу. Сьогодні питання навіть легше стоїть. Чи ми віримо в Сина Божого як свого особистого Спасителя? Чи ми віруємо в Нього як свого особистого Спасителя? Ви знаєте, чи в нашому серці деколи виявлялося таке бажання, щоб Господь робив свою роботу над нашим життям? Ви дивіться, і каже Давид свого часу: помилуй мене, Боже, з великої милості своєї. І з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Тобто на розум людині, в розум життя Давида прийшла така мисль, що я згрішив, я впав, ноги спіткнулися. І ми читаємо в Біблії, написано, каже, що Давид визнає, що немає людини на цій землі, окрім Бога, який може прощати гріхи людині. Амінь. Ви знаєте, далі пише такі слова і каже: «Омий мене і стану біліший, як сніг. Серце чистое сотвори во мне, і дух праведный обнови внутри меня». Браті і сестри, але ви знаєте, є ще інші фактори. Якщо в нас ніколи бажання такого не виникало в нашому серці, то ми не можемо називатися християнами. Може, ми по названню дуже любимо себе називати, але ними ми не являємося.
Ви знаєте, для того Господь нам дав своє слово. Для того Господь нам дав своє слово, 50-й псалом, в якому ми можемо перевіряти своє життя. Ви знаєте, браті і сестри, що ми ніяк не можемо перевірити своє життя, як тільки не через Слово Господнє. Як тільки не через Слово Господнє. І другий фактор, який підштовхує на істинне покаяння, або що таке благоугодне покаяння перед Богом, це повне визнання, браті і сестри, безпорадності людини, коли людина визнає, що вона безпорадна. Коли людина, вона визнає, що вона безпорадна. Ми так само читаємо за Давида. Нічого не міг зробити, що йому уставалося робити? В житті християнина істинного, браття і сестри, можливо, грішник якийсь, він не міг визнати, що він є абсолютно безпорадним, щоб зробити що, щоб себе очистити. Ви подивіться на життя Давида. Після того, як він впав, він звертається до Бога щирістю. Що йому уставалося робити? Іти до людей, якісь лікарів, можливо, якісь багатих людей, просити якісь коштовності, щоб сказати їм, щоб Бог мене простив. Ні, браті і сестри, йому оставалося просити милості в Бога. Того він каже: Боже, помилуй мене з великої милості своєї. Ви знаєте, що нікому на цій землі прощати гріхи не дано, браті і сестри, крім нашого Бога. Амінь. Нікому не дамо. І ви знаєте, як би ми сьогодні релігіозними не були, чи ми високі, чи ми багаті, чи ми дуже розумні в Слові Божому, навіть є такі люди, які знають Писання, браті і сестри. І я їх не осуждаю, і це правильно, але коли вони не визнають, що вони є грішним перед лицем Господнім, то сьогодні я сміливо кажу, браті і сестри, що їм потрібний Господь. Їм потрібний Господь. І ми далі, коли читаємо Слові Господнє, мені дуже понравився такий приклад. Ви пам'ятаєте історію, коли Ісус Христос розказував за митника і фарисея, коли той молився так, а той по-іншому. Той голову піднімав, молився, щоб люди кричали, почули його молитву, а той голови своєї навіть не підняв, б'ючи себе в груди, кажучи: Боже, будь милостивий до мене грішного. Браті і сестри, отаке покаяння сьогодні бажає від нас і з вами Господь. Отаке покаяння бажає Господь. І ви знаєте, читаючи цей псалом 50, який я прочитав, ми ніде не знайдемо, щоб Давид робив якийсь натяк або щось робив, шукав якогось прощення, як тільки не йшов до Бога. Як тільки не йшов до Бога, він визнав, на думку його прийшло дві речі, що надія його тільки на Бога. І друге, що він зробив, кликав до Бога, йому ставалося молитися. Часто в нашому житті, браті і сестри, ми йдемо до Бога, ми хочемо, щоб Господь простив, але ми часто не маємо молитви на наших устах. Слово Господнє нам каже в 13-му віршику, Давид пише слова і каже: «Не відкинь від мене свого лиця, не бери свого Духа Святого від мене». Тобто, браття і сестри, людина визнала, що крім Бога на землі немає прощення. Крім Бога на землі немає прощення. І ви, давайте ми відкриємо книгу Михея, 7 розділ, 18 віршик. Зачитаємо, там дуже Відомі слова. Хто Бог інший, як ти, що прощає провину і пробачує прогріх, останку спадка свого, свого гніву не держить назавжди, бо кохається в милості. Браті і сестри, отакий наш любящий сьогодні Господь, за що слава нашому Богу. Ви знаєте, сьогодні іти далеко не треба кудись. Не треба шукати якісь людей, не треба бігти до когось високого, до тих людей, які мають, можливо, якісь кошти, не просити їх, поможи мені. Ми сьогодні, браті і сестри, прийшли в дім Господній, і ми всі знаємо, віримо, що Господь, Він є на цьому місці. Амінь. Тому давайте в цій молитві ми прославимо нашого Бога. Він достойний хвали подяки. Можливо, ти сьогодні питаєш, дорога душа, що немає мені прощення. Свого часу Давид був праведною людиною, називався другом Господнім. Він теж згрішив свого часу, але Бог він простив. За що слава нашому, тому преклоняємо коліна і молимося Господу, хай буде слава. Амінь.